Ухвалив рішення про внесення змін до плану України. Це план реформ, необхідних для отримання коштів Є С за програмою Ukraine Facility. Повідомив про це міністр економіки Олексій Соболєв. Каже, що план готували два роки. Відтак настав час актуалізувати зобов'язання. До кінця вересня нову версію плану має затвердити Рада Європейського Союзу.
Можливість внесення змін до плану обговорювалася з Єврокомісією від самого початку. Вона передбачена регламентом про створення Ukraine Facility, і наші команди спільно працювали над узгодженням коректив останні кілька місяців. Ми надалі будемо виконувати план відповідно до його оновленої версії. Зміни стосуватимуться кроків від третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож ми вже починаємо рухатися за новим графіком. І деякі зобов'язання виконуємо швидше, ніж домовлялися з партнерами при початковому формуванні плану. Олексій Соболєв, міністр економіки України.
Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, доброї ночі і щиро дякую за те, що долучаєтесь.
Мої вітання.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які саме ключові зміни ви б назвали як найбільш складні або, можливо, політично чутливі в рамках ось цих реформ, які має провести Україна найближчим часом?
Ну, дивіться, найскладніше у воюючій країні – це завжди економіка, бо реформувати економіку під час війни – це дуже важко. Як ми розуміємо, половина економіки нашої є зараз дотаційною, залежить від грошей Європейського Союзу і залежала від американців. Але зараз з американцями все важче, тому ми спираємося все більше на гроші країн джі сім та країн Європейського Союзу, зокрема його лідерів. І економіку реформувати в такий час дуже важко. Антикорупційна реформа в Україні була завжди проблемною, але зараз вона рухається семимильними кроками. Ми бачили, сьогодні звітували і НАБУ, і САП президенту, затримано багато злочинців, боротьба на цьому фронті дуже сильно триває. Ну і не дивлячись на всі реформи, які ми робимо для нашого вступу до Європейського Союзу, все ж таки варто зазначити, що ніколи не пізно відходити, скажімо так, від оборони. Нам треба завжди залишатися і фокусуватися на тому, що Україні треба тримати фронт і стримувати окупантів, іначе ніякі реформи нам не допоможуть. Тому все ж таки фокус на оборонній промисловості та на забезпеченні наших збройних сил, він буде залишатися пріоритетним, не дивлячись на всі кроки, які ми робимо до Європейського Союзу.
Угу.
І тут варто зазначити, що Європейський Союз від України вимагає дуже багато, і Україна дуже гарно з цим справляється. У порівнянні з реформами, які вводили інші країни-члени, у них і умови були інші, скажімо так, вони це робили в мирний період, їм давали перехідні періоди, їм давали дотації. Україна все це робить без цього, тобто в ускладненому режимі, але Україна все равно, все одно йде дуже швидко у порівнянні з іншими країнами, які вступали в Європейський Союз останніми.
Пане Богдане, на вашу думку, це певний компроміс між Європейським Союзом і Україною з метою політичної підтримки, ну і, звичайно, фінансової, тому що ви про це сказали, в умовах війни найболючіше наше місце – це, звичайно, фінанси.
Ну, тут варто зазначити, що Україна все ж таки робить реформи, які вимагає від нас Європейський Союз, не так для збереження підтримки, як взагалі до підтримання нашого шляху до приєднання до Європейського Союзу і до НАТО, звичайно. Тому що ці країни вимагають від нас дуже багато для того, щоб ми стали членами саме цих об'єднань. І Україна робить це ж, звичайно, саме для того, щоб до них приєднатися. Адже військову підтримку та економічну підтримку ми отримуємо не через реформи, ми отримуємо її за те, що ми захищаємо ці країни, що в Європі є час переозброїтися, щоб стримувати російську навалу, адже вони розуміють, що в їх нинішньому стані вони б не змогли стримати таку повномасштабну агресію, яка зараз відбувається проти України.
Угу.
Тому, не дивлячись на темп виконання реформ, оборонна підтримка насправді від цього не залежить. Від цього залежить виключно наша швидкість вступу до Альянсу.
Перед ким ми будемо звітувати за виконання тих чи інших реформ?
Ну, дивіться, тут єврокомісари контролюють, тут контролюють відповідні органи різних країн-лідерів Європейського Союзу, моніторингові місії, тобто звітувати насправді фактично перед Єврокомісією, але спостерігають всі, всі дивляться за процесом, за цим спостерігають і європейські медіа. Тобто, насправді, Україна дуже відповідально ставиться до всіх реформ і підходить до всього дуже ґрунтовно, тому що я дуже сильно вивчав багато шлях країн, які вступали до Європейського Союзу, щоб якраз можна зробити було порівняльний аналіз того, як умовно вступала Польща, як вступала Болгарія і Румунія. Чесно кажучи, там умовно Болгарія і Румунія, ну, не зробили навіть десятої частини того, що треба зробити Україні, щоб вступити до Європейського Союзу. Тому все ж таки у нас це реально дуже серйозний шлях для нашої країни, яка незалежна все ж таки три-чотири роки, це не столітня історія незалежності останніх часів. Ми дуже довго було в Радянському Союзі, до цього Україна, на жаль, була частиною Російської імперії, весь час воювала. Тобто у нас не було можливості сформувати таку державу зі стійкими інституціями, які зберігаються сотнями років. Тому у нас молода держава, і, звичайно ж, все ж таки реформувати молоду державу набагато важче, ніж реформувати державу, де все відлагоджено вже сотнями років.
Угу.
Тому, не дивлячись на те, що Є С вимагає серйозних реформ, вони мають розуміти, що країна, яка, по-перше, в стані війни, друге, це молода демократія, третє, ну, реально важке економічне становище, тому нам на це потрібен час і треба їх підтримка. Просто дивитися на нас і казати, ой, ви щось робите не так, чи ви щось робите недостатньо швидко, ну це ж, вибачте мене, це дуже цинічно і дуже негарно з їх боку, тому що ми їх захищаємо по факту на лінії фронту. Тому ми від Європейського Союзу якраз просимо підтримку, підтримку у виконанні як і всіх реформ, так і підтримку нашої лінії оборони.
Пане Богдане, дозвольте, я додам ще інформацію, вона стосується Росії. Також попрошу вас про коментар, бо російська економіка зможе функціонувати роками, попри запроваджені санкції. Москва може перейняти економічну модель Ірану чи Північної Кореї. Саме таке заявив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк. Почуємо.
У такому випадку, згадуючи Радянський Союз, можна побудувати залізний санкційний купол. Але це не обвалить економіку, вона буде функціонувати, хоча й неефективно, не сучасно. Росіяни зможуть у цьому режимі працювати роками. Владислав Власюк, уповноважений президента з питань санкційної політики.
І система влади Путіна міцна, вона працюватиме і після його смерті, заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Їх система досить таки міцна, здоров'я Путіна гірше, ніж його система. Але з відходом самого лідера російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що наступник буде знаходитись в тій парадигмі, і це як мінімум. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
Пане Богдане, що одна, що друга заява, вони не додають оптимізму, але тим не менш, як ми маємо реагувати? Економіка російська, вона може функціонувати навіть в умовах санкцій. І є певні приклади країн, які живуть так багато-багато років. І система, яку збудував Путін, вона настільки вкоренилася в їхнє суспільство, що зруйнувати її буде дуже складно. Що нам лишається, пане Богдане, які міжнародні політичні важелі впливу?
Ну, це два окремих питання. Давайте спочатку розберемося щодо санкцій і чи виживе Росія під санкціями. Якщо ми говоримо про модель Ірану, то на Іран за весь час було накладено з п'ятдесятих років санкції в десять разів менше, ніж зараз накладено на Росію за три з половиною роки повномасштабної війни. Тому фактично ситуація різна. Але в чому уповноважений абсолютно правий, це те, що нинішніх санкцій недостатньо, тому що санкції, які введені Європейським Союзом і Штатами наразі, вони мають довгостроковий ефект, але це повільна стагнація російської економіки. Вона вже не росте, вона вже замикається на внутрішні цикли, але Росія адаптується. Тобто нам потрібні ті санкції, які вдарять швидко і дуже помітно, тому що нинішні обмеження, так, вони є дієвими. Але є купа партнерів Росії, які допомагають обходити ці санкції, купують, продовжують купувати підсанкційну нафту через тіньовий флот і так далі. Тому, наприклад, от я приведу приклад санкцій, які би були супердієвими і дуже швидкими. Якщо Європейський Союз заборонив би заходити кораблям тіньового флоту Російської Федерації до виключної економічної зони країн Є С, вони б не могли виходити ні з Балтійського моря, і шлях до Азії залишився би фактично або з Сибіру, або через північний морський шлях. А там дуже мало танкерів може проходити, якщо не помиляюсь, до двох сотень кораблів на рік, вплоть до того, що і там потрібні атомні льодоколи, які теж дуже дорогі. Тобто російська нафта б стала не такою рентабельною, і Китаю б не було так вигідно її купляти зі знижкою, Росія б не заробляла ці гроші.
Тому через це є види санкцій, які, якщо були запроваджені прямо от завтра, то російська економіка за місяць би зазнала таких втрат, яких вона не зазнала за всі три з половиною роки. Або вторинні санкції. Якщо Трамп піде на вторинні санкції проти Китаю та Індії, які купують російську нафту, Росія ризикує втратити тридцять відсотків бюджетних надходжень. І це вже серйозний удар, дуже серйозний. Тобто ми тут говоримо не навіть про довгострокову стратегію, а про те, щоб показати Російській Федерації, що вона може захлинутися просто завтра економічно. Тобто такі санкційні механізми є, але наших союзників, на жаль, подекуди не вистачає політичної волі, або хтось це блокує, або хтось ну просто не дає цьому статися. Тому що ми розуміємо, що російський лобізм в цих країнах все одно залишається серйозним, є проросійські партії в парламентах певних, є проросійські фактично уряди, тобто той же Орбан, той же Фіцо, так, з ними знаходять якісь компроміси, але вони все одно затягують процеси, не дають вводити більш серйозні обмеження. А щодо системи управління Путіна, і правда, ну, Кирило Буданов тут абсолютно правий, він на цьому дуже гарно розуміється, я можу підписатися під кожним його словом, тому що я звик вже казати, що Путін – це не людина, це колективний мозок, скажімо так, у нього вже є кремлівські принципи обрані, скажімо так, на позиції потенційних преємників, це і Дюмін, і Патрушев-молодший, і ці люди зараз відповідають за серйозні ніші в російській оборонній промисловості, в пропаганді, і ця машина вибудовувалася роками і десятками років. І це політбюро, яке зараз там сформоване з найвищих груп, це ті ж Ковальчуки, той же Кирієнко, Аліханов, Сєчин, там дуже багато персоналів, які насправді впливають на прийняття рішень опосередковано. Тобто прямим, так, людиною, яка приймає прямі рішення, є Путін, але все ж таки є ці групи, які відповідальні за дуже серйозні ніші, наприклад, за оборонну промисловість російську, за російську економіку, за російську нафту. Тобто це все диверсифіковано насправді, і система вибудована так, що вона продовжить функціонувати і після Путіна, і після наступника Путіна, і так далі. Її треба вбивати комплексно, тобто не можна позбутися Путіна і знищити цю систему. Ні, треба знищити всю цю систему. І тільки після того можна бачити якісь зміни певні будь-якого масштабу в Російській Федерації.
Пане Богдане, я дякую за ваші коментарі, за те, що були з нами цієї пізньої години. Нагадую, з нами на зв'язку був Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».